Параграф перший. Історія. Пам'ять про минуле. Подумайте, коли ми в розмовах вживаємо слово «історія», з якими словами, словосполученнями у вас асоціюється це слово? Пункт перший. Що таке історія і чому вона важлива? Поява на землі динозаврів і давньоєгипетських пірамід, відкриття нових земель і жорстокі війни, перший політ людини на місяць і навіть наше навчання у четвертому класі – усе це історія, усе це відбувалося колись. З давніх давен слово «історія» означає звістку, розповідь про минуле людини, родини, народу. Людство завжди цікавилося тим, що було раніше. Відтоді, коли люди оволоділи мовою, вони почали розповідати один одному про минуле. Іноді оповідачі фантазували, і тоді народжувалися дивовижні легенди і міфи. Дехто намагався передати свої відчуття щодо подій минулого в ритмічній формі, і тоді з'явилися вірші і пісні. Однак реальні події минулого часто не менш цікаві, ніж вигадані і дофантазовані. Часто в історіях народів і країн люди шукають підказку, як діяти в майбутньому або уникнути помилок. Діємо. Практичні завдання. На сторінці сьомій уважно розгляньте колаж. Які події минулого він ілюструє? Які події вам невідомі? Згадки, про які події ви хотіли б додати, аргументуйте свій вибір. Поміркуймо. Розгляньте ілюстрації на сторінці восьмій та дайте відповіді на запитання. Перше. Пригадайте, дізнайтеся, чим відрізняються міфи і легенди. Друге. На яких ілюстраціях зображено міфічну істоту. Третє. Яке зображення ілюструє сучасну історію людства. Пункт другий. Історія людини і родини. Частина історії України. Чи згадуєте ви події свого життя, зустрічі, переживання, враження? Які події з вашої родинної історії пам'ятають у вашій сім'ї? Чи є у вашій родині сімейний фотоальбом? Які речі згадки про минуле вашої родини зберігаються у вас вдома? У кожного з нас є своя історія. Є історія родин, є історія кожного міста і села, є історія народів і країн. Історія кожної людини, кожної родини – це частина історії України.
Про історію родини можуть розповісти речі, які називають сімейними реліквіями. Світлини, документи, особисті речі, цінності, нагороди. Усе, що може допомогти зберегти пам'ять про минуле. Діємо. Практичні завдання. Пропонуємо вам ознайомитися з історією родини Хазан із міста Дніпро. Уявіть, що ви досліджуєте історію цієї родини. На основі тексту і фото визначте, у яких важливих подіях історії України взяла участь родина, який внесок в історію України зробили герої рубрики. Історія родини Хазан. У роки Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час боїв під Смоленськом радянському офіцеру Борису Хазану як трофей дістався бінокль. Передаючи його, попередній власник, німецький офіцер, сказав: «Не минуло і двох років, як я розглядав крізь нього Москву. Впевнений, що не мине і двох років, як я розглядатиму крізь нього Берлін», – відповів Борис. Так у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і сталося. Після війни бінокль став сімейною реліквією. Але у дві тисячі чотирнадцятому році він знову потрапив на війну. Цього разу на сході України. Бінокль використовує онук Бориса, Павло Хазан, який захищає Україну у війні з російським агресором. Розгляньте фото на сторінці дев'ятій. Поміркуймо. Чому важливо зберігати родинні реліквії, історії про минуле родини, які бувають родинні реліквії? Пункт третій. Родове дерево. У сімейних архівах багатьох родин у давнину і нині зберігають відомості про походження сім'ї та прізвища, про родинні зв'язки. Схему походження сім'ї називають родовим або генеалогічним деревом. Збирання інформації про власний родовід мало велике значення в давні часи. Аби довести свою шляхетність і мати право на привілеї, лицарі та інші дворяни збирали відомості про своє походження. Результати досліджень історії власної родини зображали у вигляді дерева. В основі або ж у корінні такого дерева часто розміщували герб засновника родини, а на гілках праворуч і ліворуч герби батька й матері. Зазвичай родове дерево має вигляд картини, яку розміщують на видноті. Пізнавально й цікаво. Генеалогія – наука, яка вивчає походження родин і осіб, виявлення їхніх родинних зв'язків і фактів біографії.
Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми, що вивчає наука історія. Уявно поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Як люди зберігали пам'ять про минуле? Чому важливо зберігати пам'ять про минуле? Навіщо потрібно досліджувати минуле людства? Чому історія родини вважається частиною історії країни? Друге. Обговоріть у групі. Об'єднайтеся в групи і спільно напишіть сенкан «Історія». Сенкан – це неримований п'ятирядковий вірш, що складається з одинадцяти слів. Він пишеться за таким планом. Перше. Іменник. Тема. Друге. Два прикметники. Яке воно? Третє. Три дієслова. Що воно робить? Четверте. Фраза висновок із чотирьох слів. П'яте. Іменник-синонім до теми або ж слово-асоціація до теми. Третє. Мислю творчо. Вправа «Історія з історіями». Поясніть, як ви розумієте запропоновані вислови. Які з них можна використати під час розповідей про історичні події. Складіть речення з кожним із висловів. А. Вписати в історію золотими літерами. Б. Увійти в історію. В. Влипнути в історію. Наступне. Творчий проект. Історія родини. Створіть спільно з дорослими членами родини або близькими вам людьми творчий проект «Моє родове дерево». Скористайтесь інструкцією в ку ар-коді на сторінці одинадцятій. Представте свій проект у класі.